Вітаю. Значить, мене звати Анастасія Світанок, місто Київ, Evolution Center. І сьогодні я е, хочу дуже стисло розповісти про правила хороводу, яким я навчилась під час наших регулярних занять з Оксаною Весною. Це хороводниця, яка проводить вже багато років хороводи, і з якою ми готуємо як співорганізатори велику подію, великий хоровод в Києві та допомагаємо організації хороводів в інших містах на дні рівнодення. Дивіться, перше, саме головне. Ви приходите на хоровод святкові, тобто ви вдягаєте вбрання світле, це може бути якесь вишите вбрання. Дуже гарно, якщо у вас є національний стрій. Дівчата можуть прикрашати голову або хустками, або якимось віночками, якщо це дівчатка, так, ще не одружені, або якимись квіточками, або от стрічечками. От як ви, як ви відчуваєте. Також можна хустки одягати наверх, особливо якщо ви хоровод будете робити на вулиці, то може бути холодно, ви хусточку сюди зав'язали, щоб було трошки святковіше. А також дівчата одягають довгі спідниці або плаття. І під них таке взуття, в якому вам буде зручно ходити, і воно якось буде виглядати, ну, нормально <laughs> з вашим образом, вам буде личити. Хлопці знімають е, шляпи. Вони можуть, також є такі, буває, в'яжуть хлопці такі певні пов'язочки сюди, обережні. Як ви відчуваєте, ви можете це також зробити, вишиваночка або щось таке. І світлий низ. Ну, бажано світлий низ. Ось, ми беремо з собою на хороводи якусь легеньку, як сумочку невеличку через плече, в яку ви можете покласти, в яку ви можете покласти свої найважливіші речі, ну, маленькі там, ну, може, гроші, телефон. І оскільки ми плануємо провести в неділю двадцять четвертого числа день дарування, то ви кладете маленький подаруночок, який ви подаруєте людині, яку ви не знаєте, від щирого серця, а вона подарує вам в кінці події. От. Тому у вас маленька якась або через плече сумка, або на поясі сумочка якась, для того, щоб у вас були вільні руки, щоб ви могли стояти в хороводі і не переживати. Телефон, звичайно, ставити на беззвучний режим.
Далі, що ще важливо? Важливо, що е, ну, ми пропонуємо таке зробити, це не важливо, це просто, щоб було святково, ми е, наріжемо стрічок жовтих і блакитних, і кожен, хто захоче, пов'яже собі, і коли ми будемо піднімати руку, це буде досить е, симпатично. От, е, святковий настрій – це ще важливіше. Тобто, е, ви, будь ласка, візьміть відповідальність за свій стан, гармонізуйте себе для того, щоб ви приходили в хоровод з гарним настроєм. Настрій має бути, що все буде добре, що ви от з розкритим серцем, ви несете, знаєте, як ви на день народження несете подарунки і квіти, так само от ви в цей хоровод несете от, ну, найкраще свої побажання, найкраще свої наміри. От ви от найкращого себе несете в цей хоровод. Для того, щоб підвищувати вібрації, щоб дарувати, ну, от ви себе несете, і ця енергія, вона буде подарована всім оточуючим. І це турбота і про себе, і про інших. От. Далі було б дуже добре, якби, ну, до речі, можна, щоб приєднувати дітей, які вже можуть взяти за руки і бути з вами в хороводі. Ще один із варіантів, мені подобається, це якщо маленька дитина, вона може бути у вас на руках, ви одною рукою будете триматись, а друга людина може вас якби триматись за вас, там, за вашу курточку, <laughs> або за ваше плече, або лікоть. Тобто, ну, це також можливо. От, є, зараз згадаю, не можна приходити в хоровод, якщо ви в алкогольному сп'янінні або ви ну, от під якимось впливом низьковібраційних речей, не треба вставати в хоровод, тому що ви просто будете понижувати вібрації всім. От. Також, е, е, думаю, щоб <laughs> нічого не забути, але, можливо, пізніше нагадаю. От, коли ви прийшли в хоровод, важливо на початку дізнати, знати правила. Ми стоїмо бажано чоловік-жінка, чоловік-жінка, щоб була гармонізація в колі. Ліва рука знизу, права зверху. Тобто, якщо ви будете давати, перевірте, або ведучий хороводу має це нагадати і перевірити, що ліва рука знизу, права рука зверху. Отак іде. І так кожен. Ну, беремось за, за руки.
Ось, коли у нас опущені руки повністю, і ми тримаємося там за руку, ось так, да, то це у нас там десь двісті герц. Якщо ми тримаємося за талію один одного, тобто ми стоїмо ближче, у нас підвищується вібрація десь п'ятсот-шістсот герц. Коли ми беремося за плечі, тобто ще коло береться за плечі, у нас ще підвищуються вібрації, там десь до вісімсот герц, дев'ятсот. І коли ми піднімаємо руки вгору, можуть бути руки і в хороводі, отак, коли ви тримаєте сусідів, і направлені в небо, більше тисячі герц, дуже-дуже високі вібрації. Тобто тому дуже важливо, щоб ви по черзі спочатку за руки, потім можна вище, а, ще за лікті можна братись. Спочатку за руки, потім за лікті, потім за талію, потім за плечі і потім вище. Це все піднімає вібрацію, коли ви посилаєте свій намір, після, спочатку йде співнастройка, тобто це йде спільний хоровод, в якому ви просто ходите, дивитесь в очі один одному, посміхаєтесь, можна так сказати, знайомитесь, це синхронізується ритм взагалі. От люди, виключайте в якомусь плані, от коли ви танцюєте в хороводі чи рухаєтесь, десь треба вимкнути голову для того, щоб просто тіло, воно відчуло ритм і співнастроїлось з іншими. От. І таким чином ми синхронізуємося. Є певні вправи для синхронізації, але щоб легше було, то достатньо розробити спільний хоровод за руки і змійку. Змійка буде викладена у відео, Оксана Весна буде <clears throat> показувати, як вона робиться. Тобто лідер відпускає хоровод, ну, ліву руку, і за праву руку веде, правою рукою веде далі хоровод. І він може оберта, вивертати хоровод так, щоб йти спиною до людей, але продовжувати дивитись через, через плече і посміхатись тим, хто стоїть за спиною. А також може обличчям, тобто один до одного можуть отак проходити і посміхатись. І отак змійка вона йде. Так, щоб кожен з кожним повзаємодіяв. Це важливо. Відео про це буде. Потім є такі струмочки, які такі веселі, дуже різні, там двійки, четвірки і так далі. Це от самі прості речі, які ви можете без особливої підготовки реалізувати у себе вдома. Навіть для цього може бути достатньо шість людей, навіть менше. От. І от коли ви вже співнастроїлись, ну там хвилин тридцять хоча б, <laughs> Ви можете закладати намір і піднімати намір потім з руками, тобто піднімати оцю вібрацію вгору. Закладати намір – це може бути проголошення, може ведучий взяти на себе таку відповідальність, може кожен по слову дати. Але головне закладати образи позитивні. Я вас дуже прошу, не бажайте нікому ненависті. Взагалі не транслюйте ненависть, не транслюйте зло, не транслюйте е, покарання. А, взагалі все це забирайте з хороводу і тим паче з наміру. Тому що ви, навіть якщо ви бажаєте це іншим, воно працює, ну, енергетика так, що просто оцей низькочастотна оця штука, вона просто як баласт опускає весь ваш намір, ви нікуди не летить. Ну, це як мінімум. А як максимум він прилетить всім, хто в хороводі стоїть. Тобто не туди, куди ви його послали, бо він туди не долетить, а він долетить просто всім, хто в хороводі. Тому ми прибираємо будь-який негатив. І, будь ласка, якби, ну, на о, чистоту намірів, якби все це треба обговорити до хороводу. Тобто, щоб люди, які були в хороводі, усвідомлювали, що не можна в цей час думати погане. Це ви маєте, до речі, реально проговорити до початку хороводу. А якщо у вас є репетиція, якщо немає, то просто до початку цього дійства пояснити людям, чому це не працює, чому це працює проти них. І намір ми закладаємо максимально позитивний сценарій, реалізація от теперішнього і майбутнього, реалізація максимально позитивна доля України і українців в Україні і за кордоном, максимально позитивна доля і процвітання України тут і в майбутньому. З таким чином, щоб було найкраще для всіх живих істот. От десь, от десь отак може звучати намір своїми словами. І вже Всесвіт, Бог, Абсолют, називайте, як вам ближче, він зможе реалізувати і реалізує це найкращим чином, конкретно для кожного. І нам не важливо знати, як це буде, нам просто треба намір чистий направити. Ось, і ще є дуже така потужна штука, це всесвітня спіраль, коли ми, ведучі, за руку закручує всіх отак по спіралі, по, по сонцю.
За часовою стрілкою. Всіх закручую, закручую, закручую. Ну, я не знаю, як у вас тут дзеркально працює камера. Закручую, сам стає в центр, а зовнішня людина, вона якби затягує цю спіраль, і всі стають так дуже близько один до одного по спіралі закручені. І в цьому плані краще, гарно ще отак трошечки по, побути, погойдатись, повідчувати один одного і також направити намір. Тобто висловити намір. Ми коли так робили на Софіївській площі, то прямо сонце вийшло в цей час. Дуже от відчуття об'єднання і посилу наміру дуже сильно. Це називається Вселенська спіраль. Ось. Це такі е, настанови. Угу. Е, мені здається, що я в основному все згадала, переказала. Відео приєднаю, тобто є перше відео про мету хороводів, час і так далі. Оце друге відео, яке пояснює основи там правила. І третє відео, воно вже буде з, ну, третє і четверте, п'яте відео, це вже буде практика. Можу ще додати те, що в якийсь момент можете запалити свічку, свічу в центрі. Ось в хороводі ви можете також і молитись за наших захисників на небі. І також просто ви будь-яку таку молитву, ви її, знаєте, от із журби потім все одно трансформуйте в радість. Це важливо. В радість цінування життя. Тому що от енергія радості, вона, вона надає крила. Ми не можемо в журбі дуже довго залишатися, хоча це важлива емоція, але для того, щоб рухатись далі, нам потрібен оптимізм. Тому ми цінуємо життя, ми цінуємо те, що нам дають час, шанс, в нас вірять, нам дають можливості для зміни ситуації і тут, і в цілому на планеті, зміни свого життя. Тому ми це цінуємо, ми радіємо, тому що у нас є така можливість. І це дуже-дуже важливо, от, тобто трансформувати все все ж таки в радість. Угу. А, ну ось, тому по різним містам Плюс-мінус в один час давайте зробимо хоровод, закладемо намір. І можете спільною думкою десь відчути, що от побачити як країну в цілому нашу, і що в різних містах запалюються такі як вогники світла, і що вони якби лучиками направляються всі в одну мету. Тобто у нас одна спільна мета, і ми підсилюємо одне одного. Хай у вас буде така візуалізація. А також потім ці лучики можуть, ці вогники можуть бути в інших країнах, де також є українці, і вони також направляються в цю мету. Навіть якщо вони продумали, подумали про це не в той момент, там, де немає часу в просторі, да? Ми, ми всі якби в, в одну мету, в одну ціль процвітаючої України і українців. Ми тут туди направляємо свою увагу. От. І також важливо підсвітити в своєму колі, в якому ви будете знаходитись, згадати про ваш рід, за те, що за кожною людиною, яка в колі, з лівої сторони стоїть її рід по матері. Ну, вже ми починаємо і, ну, рахувати і живих, і потім неживих. І з правої по батьку. І оці всі роди, а їх там дуже-дуже багато, ви розумієте, то от всі, всі вони от надають вам крила. Тобто це, це ваші величезні крила, які є у кожного. І коли ви стоїте в, отак, тримаєтесь за рук, у вас дуже-дуже потужна сила роду. Оця сила роду – це те, що ви обов'язково згадаєте, призовіть на допомогу, щоб ця сила роду допомогла нам, живим тут і зараз, хто робить цей хоровод, направити наші сили на реалізацію цього прекрасного наміру до процвітання наших майбутніх, ну, продовження нашого роду, тобто на наших нащадків. Це все одна лінія, і енергія тече звідти вперед. Тобто до ваших ще не народжених дітей, також народжених і майбутніх. І оце все ми направляємо якби от в центр кола. От обов'язково про це згадайте. А також ви можете згадати про те, що у нас дуже-дуже багато родів людей, ну, які поєднані потім один з одним. Ми всі браті і сестри, фактично, на одній планеті Земля. І що якщо наші роди на рівні тонко, тонких тіл об'єднаються, бо вони вже всі поєднані, але ми свідомо якби просимо про те, щоб вони там примирились, об'єднались, допомогли нам. Тоді допомога може відбутися в цьому матеріальному просторі з інших країн, А може, щось зміниться в Росії, ми не знаємо. Але наш, наші роди, вони йдуть дуже далеко, і на тонкому плані вони пов'язані з родами інших людей і навіть нашого ворога. Тобто на, на тонкому плані ми всі пов'язані в один людський рід. І оцей людський рід, він може також через нашу волю свідомо домовитись на тонкому плані. І ми про це також можемо згадати. І також ми маємо домовлятись на матеріальному плані, я маю на увазі, ви, ну, ви бачите, наскільки ми і потребуємо підтримки світу, і наскільки важливо, щоб наші посланці українці в інших країнах також активували цю, ці, ці країни. Тобто ми можемо ту таку мережу побачити, відчути, і прямо навіть планету Земля уявити в центрі хороводу, і також її якось підсвітити, послати їй любов, послати їй єдність, правильний вибір, справедливість, тобто, щоб на всій планеті, розумієте, те, що відбувається у нас, це ж відбувається не тільки в нашій країні, по всій планеті йде деструктив, несправедливість і всякі оті речі. Щоб воно трансформувалось в те, що йде на користь людям, на користь життю, щоб свідомість підвищувалась у людей всіх національностей, щоб всі національності, всі люди на планеті максимально, ну, найкращим для себе шляхом прозріли, щоб вони відчули відповідальність за своє життя і життя планети. І тоді ми зможемо об'єднатися задля добра. Тому ви обов'язково також не забудьте в колі, в хороводі згадати своїх предків, взяти підтримку роду, також направити любов на всю нашу планету, підсвітити. І все у нас вийде. Дякую вам. Так, я ще, <laughs> ще хочу сказати, у нас буде три або чотири прапори на нашій події, бо вона як офіційна на е, Софіївській площі. У нас буде синьо-жовтий затверджений державний прапор. У нас буде жовто-блакитний прапор часів Грушевського, а також часів а, ну, до, до нього. А у нас буде ще червоно-чорний прапор націоналістичний, на якому буде а, емблема Збройних сил України. Ми поєднуємо різні часові простори для того, щоб об'єднати всіх українців. Це різні часові, це різні історичні доби, різні історичні дати, коли Україна була. І вона, от зараз ми якби її збираємо з усіх часів і об'єднуємо всіх українців. Тому, якщо у вас виникають питання, які брати прапор, чи його не брати, ви або не беріть, або беріть всі. Для того, щоб не виникало таких питань, тому що нам треба прибрати будь-які розбіжності і шукати тільки те, що нас об'єднує, те, що спільне. Ось. Мені здається, я вже так все. Ми, до речі, хочемо ще прапор планети Земля поставити. Ну, є кілька версій офіційних прапору планети Земля. Ми обрали версію з квіткою життя, де є сім кіл, а сім – це сакральне число для України. Україна сім був, Україна там двадцять п'ять областей, ну, з Автономною Республікою Крим і так далі. Тобто сімка – це наше число. От є сакральний також символ квітка життя. І там кілька квіток життів створюють сім кіл. От. Це є символом планети Земля. Ми також хочемо його використати, але, можливо, ми його замалюємо не білим на темно-синьому, як він був створений, можливо, ми його зробимо золотим на бірюзі. Тому що ми так це відчуваємо, хай це буде нашою авторською роботою. Але ми відчуваємо це як золотий, як кольор духу. І нам так це захотілося. А у вас може бути щось своє. Дякую, підтримую вас, дякую вам за те, що ви робите те, що ви робите, і вірите в наше спільне щасливе майбутнє, до якого ми всі прагнемо. Наше майбутнє і наша мрія, яка нас всіх об'єднує. Дякую вам. Пока.